чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в Мексиканському конгресі відбулися слухання щодо ен ел о. Мексиканський журналіст Хайме Маусан продемонстрував політикам два крихітних тіла з видовженими головами та трьома пальцями на кожній руці. Маусан заявив, що мумії були знайдені в Перу у дві тисячі сімнадцятому і мають позаземне походження. Ця подія викликала буремну міжнародну реакцію, а критики назвали те, що сталося, трюком і не повірили в те, що припущені мумії прибульців справжні. Але колишній пілот В М С С Ш А Райан Грейвс не погоджується з критиками. Він стверджує, більшість інцидентів, пов'язаних із контактом людей і прибульців, правда, і багато з них уряд ретельно приховує. Давайте розглянемо найбільш резонансні випадки контактів людини з прибульцями, щоб зрозуміти, чи свідчення про прибульців – це ретельно спланована операція уряду, звичайна містифікація або ж правда. Ми з'ясуємо, бачив чи хто-небудь справжні іншопланетні кораблі, та чи дійсно в Біблії описані прибульці. Експерти Каліфорнійського університету заявили, що прибульці можуть встановити контакт з людьми вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Річ у тім, що в дві тисячі другому співробітники НАСА відправили радіосигнал на зонд «Піонер дванадцять» для забезпечення зв'язку з ним. Також вони відправили з Землі сигнали на інші зонди, щоб визначити, куди ще могли поширювати сигнали, які об'єкти вони могли зустріти на своєму шляху. На думку вчених, рано чи пізно ці сигнали вловлять іншопланетні цивілізації, які, напевно, відправлять сигнали у відповідь землянам. Та що як прибульці вже давно самі шукали контакт із нами? Ці кадри були опубліковані чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року режисером-документалістом Джеребі Корбелом. Сферичний літаючий об'єкт було помічено біля узбережжя Сан-Дієго. На відео видно, як ен ел о парить у повітрі, а потім раптово пірнає в океан. За словами Корбела, кадри були зняті п'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року з борту корабля В М С С Ш А «Омаха». Відео викликало резонанс, і тодішній президент С Ш А Дональд Трамп вимагав від директора національної розвідки та міністра оборони надати Конгресу звіт про все, що їм відомо про ен ел о. Це запустило ланцюжок резонансних заяв від колишніх військових. Виявилося, що насправді вони дуже часто стають свідками дивних літаючих об'єктів, які неможливо пояснити жодною з доступних людині технологій. двадцяте квітня дві тисячі двадцять першого року, Каліфорнія, С Ш А.
Гігантський чорний ен ел о трикутної форми, що парить над військовою базою, не лише зафіксували на відео, його спостерігали не менш ніж п'ятдесят морських піхотинців. На відео, знятому солдатами військової бази на смартфони, потрапили п'ять яскравих об'єктів, розташованих у формі трикутника. Кадри з ймовірним ен ел о були оприлюднені журналістами Джеремі Корбелом та Джорджем Кнапом у їхньому подкасті Weaponized. За словами Корбела, об'єкт був розміром приблизно з половину футбольного поля. Цю історію можна було б розмістити в категорії фейк, адже вона принесла Корбелу і Кнапу популярність. Але як пояснити свідчення п'ятдесяти морських піхотинців та кадри, які їм вдалося зняти на смартфони? Уфолог і професор Стенфордського університету доктор Гаррі Нолан заявив, що немає жодних підстав сумніватися у достовірності відео. Отже, у нас є шість відео та п'ятдесят свідків. Якщо це не масова галюцинація, то в нашому переліку історія з ен ел о над військовою базою займає позицію близько до правди. І в останні кілька років офіційних заяв про контакти людини з ен ел о стає все більше. Але все ж, найвідоміший випадок – Розуельський інцидент. Ця історія обросла купою міфів та конспірологічних теорій. Але що ж серед цієї купи свідчень? Правда. четверте липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. День Незалежності США. Уночі місцевий фермер Вільям Брейзел почув гучний звук, який супроводжувався яскравим спалахом світла. Він вирішив, що це гроза, і ліг спати. Але вже вранці на пустирі неподалік від пасовища Брейзел виявив уламки невідомого походження. За словами фермера, уламки нагадували фольгу, яку неможливо було порвати. А на деяких деталях, як стверджував чоловік, виднілися дивні символи, схожі чи то на китайські ієрогліфи, чи то на індійське письмо. На місце прибув полковник В П С Вільям Бланшард і наказав опублікувати заяву Збройних сил у місцевих газетах. У ній йшлося про те, що розвідвідділу п'ятсот дев'ятого авіаполку бомбардувальної авіації восьмої повітряної армії вдалося заволодіти літаючим диском. Реакція на повідомлення була блискавичною. восьмого липня американські газети рясніли сенсаційними заголовками про виявлення космічного корабля прибульців. Але військові в особі генерала Роджера Мейсона Реймі заявили, усе це неправда. І вже дев'ятого липня газета Roswell Daily Record повністю спростувала повідомлення, опубліковане днем раніше. Пояснення генерала Реймі звучали цілком переконливо. За його словами, поблизу міста Розуелл зазнав аварії метеозонд. Як доказ, генерал Реймі показав уламки журналістам.
Військові дозволили уважно оглянути, сфотографувати і навіть помацати деталі літального апарата. І в них не було нічого загадкового. Це були звичайні деталі зонда. Схоже, ен ел о тут справді ні до чого. Але не все так просто. Журналісти запідозрили, що військові могли підмінити уламки. Вони вимагали особистої зустрічі з полковником Бланшардом, який опублікував першу заяву про літаючий диск. Однак при в'їзді на територію Розвельської авіабази журналістам повідомили, що командир нібито пішов у відпустку, і зустріч так не відбулася. Цей дивний збіг наштовхує на думку: невже уряд США таки щось приховував? Про цю історію сьогодні і не згадали б, але наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих вийшло інтерв'ю з начальником розвідвідділу п'ятсот дев'ятого авіаполку майором Джесі Марселом, який був на місці аварії у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Марсел заявив, що всі фотографії з уламками літального апарата, представлені в офіційному звіті, підробка, а сама офіційна версія військових – фальсифікація. Ця інформація піднімає Розвельський інцидент на сходинку ближче до правди, адже те, що описував майор Марсел, повністю збігалося з розповіддю фермера Вільяма Брейзела. Після слів Марсела почали з'являтися інші свідки тієї катастрофи. І вже за їхніми словами на місці аварії можна було побачити не лише уламки літального апарата, а й самих прибульців. Незрозуміло інше. Багаторічне мовчання майора Марсела ще можна пояснити тим, що він був військовим і мав тримати язика за зубами. Але чому мовчали звичайні городяни, які також бачили уламки? І чому вони заговорили набагато, набагато пізніше? Річ у тім, що завдяки цій історії з аварією ен ел о невелике містечко Розвелл швидко перетворилося на справжню мекку для любителів літаючих тарілок з усього світу. Лише на щорічний фестиваль зустрічі з ен ел о, який проходить у липні, Розвелл приваблює тисячі відвідувачів. А загалом туризм приносить місту понад чотирнадцять мільйонів доларів на рік. Можливо, це справді добре спланована містифікація. п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року у віці вісімдесяти чотирьох років помер Уолтер Хаут, який у тисяча дев'ятсот сорок сьомому склав текст заяви про виявлення уламків невпізнаного літаючого об'єкта. А в заповіті, який родичі Уолтера Хаута оприлюднили після його смерті, колишній військовий стверджував, що бачив на базі Розвелла об'єкт, схожий на літаючу тарілку.
А неподалік від неї якісь тіла, накриті брезентом. Чоловік встиг розгледіти тільки голови істот. За словами Хаута, вони були більшими, ніж у звичайної людини, а контури тіл під брезентом розміром із десятирічних дітей. Але є один серйозний привід не довіряти словам колишнього лейтенанта. Річ у тім, що донька Волтера Хаута, Джулія Шустер, у дві тисячі п'ятому році очолювала Розвельський музей ен ел о. З огляду на нескінченний потік туристів, цей бізнес однозначно приносив їй прибутки. Так чи інак, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на авіабазі Роузвелла щось сталося. Що ж це було насправді? У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на запит конгресмена Стівена Шифа Головне контрольне управління Конгресу США розпочало розслідування Розвельського інциденту. Під час розслідування не було виявлено нічого, що хоча б якось доводило візит прибульців на Землю. Але експертів зацікавили розсекречені дані про програму відстеження ядерних випробувань у ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сорокові роки цей проект отримав назву «Могул». Його найважливішим компонентом була конструкція з метеозондів та апаратури для відстеження звукових хвиль. І саме її, згідно зі звітом, деякі свідки могли прийняти за уламки літаючої тарілки. У звіті йдеться, що програмі «Могул» було присвоєно рівень секретності А три, тобто найвищий на той час. Це може пояснити, чому військові плутались у своїх свідченнях і прагнули якнайшвидше зам'яти інцидент. Можливо, цей випадок справді не має нічого спільного з прибульцями та ен ел о. Але у звіту тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року є один суттєвий недолік. Компоненти конструкції «Могул» навряд чи могли здивувати когось своїм зовнішнім виглядом. Особливо людину, яка раніше вже мала справу з подібними апаратами. А Вільям Брейзер, як і Джесі Марсел, неодноразово бачив уламки метеозондів. Невже військові справді зіткнулися з чимось незвичайним? Або ж, прикриваючись історіями про прибульців, переслідували геть інші цілі? На початку червня дві тисячі двадцять третього року колишній агент військової розвідки Девід Граш заявив, що військові США нібито виявили неушкоджений космічний корабель прибульців на місці аварії. Також Граш стверджував, ніби уряд використовує секретні програми з вивчення ен ел о як інструмент у гонці озброєнь. Він запевняв, що розвідуправління незаконно приховало від Конгресу інформацію про успішне виявлення корабля іншопланетного походження.
Більше того, за словами Граша, Пентагон, інші країни і оборонні підрядники за кілька десятиліть виявили безліч уцілілих і частково пошкоджених апаратів іншопланетян. Граш також подав скаргу, заявивши, що став жертвою незаконного переслідування за розголошення конфіденційної інформації. Але, на жаль, у колишнього розвідника немає жодних речових доказів. Це дуже схоже на фейк, але скептики висунули цікавішу теорію. Полковник армії у відставці Карл Нелл припустив, що всі свідчення про ен ел о – це трюк уряду, покликаний відволікати увагу громадян і забезпечувати підтримку військових програм. Адже якщо показати людям, що людству загрожує позаземна небезпека, набагато легше виправдати фінансування військових і виробництва нових озброєнь. І прибульці, за словами Нелла, це ретельно спланована урядова фальсифікація. Жодних ен ел о не існує. Але полковник у відставці та офіцер Національного центру аерокосмічної розвідки Джонатан Грей заперечує, мовляв, країни справді змагалися, але у виявленні місць аварій і посадок ен ел о. І не для того, щоб краще зрозуміти далекі цивілізації чи встановити контакти з прибульцями, а щоб отримати величезну перевагу у війні. Також Грей заявив про існування секретних дослідницьких програм, що тривають із початку двадцятого століття. Девід Граш стверджує, важливо розкрити цю інформацію і зупинити глобальну гонку озброєнь вже зараз. Він вважає, що людей уже час готувати до контакту з прибульцями. Але чи справді можна довіряти всім цим заявам? Адже кожен зі свідків не надав жодних вагомих доказів. Можливо, вони самі є частиною добре організованої політиками і військовими містифікації. Але якщо випадки контактів із ен ел о і прибульцями – це не вигадка, чи варто повідомляти про це широкому загалу? Лас-Вегас, США, червень дві тисячі двадцять третього. Поліція зафіксувала на камеру ен ел о, що зависнув у нічному небі. Невдовзі після цього від жителів штату до поліції почали надходити повідомлення про те, що вони бачили прибульців. Один із мешканців міста в паніці повідомив диспетчеру, що на його подвір'ї знаходяться іншопланетні істоти. Та попри масштабні пошуки, нової інформації не з'явилося, і поліція була змушена закрити справу. Цікаво, що інцидент у Лас-Вегасі стався одразу після заяв Девіда Граша. Схоже, цю історію слід віднести до гри уяви. Ймовірно, люди під враженням від заяв колишніх розвідників справді повірили, що бачать прибульців.
Але якщо свідчення про прибульців і ен ел о – це плід чиїсь уяви або фальсифікація, то як бути з тим, що згадки про позаземних істот та дивні літальні апарати є у Біблії? Якщо прибульці – це все ж таки не вигадка, то коли відбувся їхній перший задокументований контакт з людьми? Кілька років тому британські науковці-уфологи з так званого Ефірійського товариства довели, що Біблія сповнена свідчень щодо контактів з іншопланетянами. За їхніми словами, у Старому Заповіті детально описується зустріч Мойсея з позаземними істотами на горі Синай. У тексті йдеться, що гора була огорнута димом, блискавками і гуркотом. Ефірійці вважають, що ці слова свідчать про посадку ен ел о. Але випадок із Мойсеєм не єдиний. Уфологи стверджують, що у книзі пророка Єзекіїля теж описуються його зустрічі з прибульцями. Єзекіїль розповідає про події, що відбувалися на початку шостого століття до нашої ери біля річки Ховара. Він описує, як раптом розверзлося небо, і він побачив велику хмару, в якій клубився вогонь, і сяйво навколо неї. У вогні він побачив істот, схожих на людей, але в кожного з них було по чотири крила. Аналогій такому диву людини, яка жила дві з половиною тисячі років тому, звісно, не було. Але зовсім нещодавно дослідники помітили, що опис Єзекіїля дуже схожий на вертоліт системи Камова, де на одній осі обертаються чотири лопаті, розміщені попарно. Єзекіїль писав, що на землі біля кожної істоти було по колесу, а над головами щось схоже на звід. Можливо, він мав на увазі кабіну? А під синім куполом, який пророк описував як сапфіровий, за його словами, сиділа істота, схожа на людину. Слова Єзекіїля звучать фантастично, але я б розмістив їх у стовпчику близько до правди. Як інакше пояснити таке детальне описання технологій літальних апаратів людиною, яка жила у п'ятому столітті до нашої ери? А от знахідка, зроблена шведською командою дайверів Ocean X, може свідчити про те, що прибульці контактують із людьми вже протягом десяти тисяч років. Команду дослідників, яку очолили Пітер Ліндберг і Деніс Еберг, улітку дві тисячі одинадцятого року повернулася з експедиції в Балтійському морі з цікавим гідролокаційним знімком. Дослідники стверджували, на ньому зображено затонулий ен ел о. На знімку був крутий об'єкт діаметром шістдесят один метр з елементами, що нагадували пандуси, сходи та інші конструкції.
Знахідка вражала правильними геометричними формами і була дуже схожа на зореліт «Тисячолітній сокіл» із «Зоряних війн». Учасники команди Ocean X вирішили повідомити про це в ЗМІ та зібрати гроші на наступне дослідження. Команда здійснила кілька експедицій, але лише у дві тисячі вісімнадцятому році змогла створити більш точне три де-зображення, яке показало ще одну цікаву деталь. Перед так званою борозною знайшли скельний виступ, розколотий на дві рівні частини. Наче щось спочатку вдарилося об нього і за інерцією залишило слід на морському дні. Експерт із підводної археології Андреас Олсон заявив, що ніколи не бачив нічого подібного. І якщо судити за формою та симетрією, це цілком може бути штучна конструкція. Також були виявлені дивні заглиблення, кути яких дорівнювали точно дев'яноста градусам. Окрім того, за словами учасників команди Ocean X, поруч із об'єктом перестають працювати електронні годинники, камери та супутникові телефони. Дослідження уламка, взятого з Балтійської аномалії, які проводилися в інституті Вейцмана, показали, що це був камінь зі слідами обвугленого органічного матеріалу. Що ж це насправді? Одна з головних версій – літаюча тарілка. Вона має схожу форму, а деякі ентузіасти навіть розгледіли на фото коридори та командирський місток. Мені, як фанату «Зоряних війн», ця версія подобається. І я б розмістив її у стовпчику близько до правди. Але колишній шведський морський офіцер та експерт із Другої світової війни Андерс Аутелус повідомив, що споруда може бути основою пристрою, призначеного для блокування руху британських і радянських підводних човнів. Аутелус стверджує, що конструкція мала бути побудована з бетону, з подвійним покриттям і армована дротяною сіткою, щоб збивати радари з пантелику. Це може пояснити, чому обладнання команди дайверів неодноразово виходило з ладу поблизу загадкового об'єкта. Виходить, яким би цей об'єкт не був схожим на гігантську літаючу тарілку ззовні, у нашому переліку він не має нічого спільного із прибульцями. Чи все ж таки має? Науковці дослідили зразки мулу, взяті з поглиблень об'єкта. Виявилося, що вік цих зразків чотирнадцять тисяч років. Це означає, що тисячолітній сокіл пролежав на дні дуже довго і навряд чи може бути звичайною протирадарною конструкцією. Але чому, попри велику кількість свідчень існування ен ел о, у нас досі немає однозначної відповіді?
Найчастіше за ен ел о приймають природні явища або експериментальні літальні апарати. Але близько п'яти відсотків усіх спостережень справді не піддаються поясненню. І попри численні фальсифікації, гру уяви та ймовірні урядові операції, я не можу заперечити те, що ми у всесвіті не самі. Інакше в нашому списку не було б історії у стовпчику «Близько до правди». А як ви думаєте, свідчення про прибульців – це правда чи вигадка?